У Чорному морі ініціатива належить Збройним силам України.
Это безусловный успех, я вас поздравляю. Его нужно развивать.
Однак російська чорноморська флотилія поки що остаточно не знищена, бо в неї ще залишається основна ударна сила – ракетоносії. Вони ще можуть завдавати ударів, навіть перебуваючи в порту Новоросійська. Українські збройні сили реально оцінюють той потенціал калібрів, який сьогодні накопичений у ворога, тому що за останні півроку він тільки тричі використовував ці ракети для масованих атак. Тому з цього боку зазвичай потенціал ворога є, бо битва на морі ще не виграна, хоча йдуть локальні бої і є дуже серйозні перемоги на нашому боці.
От після Джанкою зараз е, треба, щоб е, бажання бути в Криму, да, відпочивати або з'їздити на так званий їхній відпочинок, треба зараз частіше, кожного дня треба, тому що до Джанкоя занадто довгий, довгий час не було нічого, да, і оце дало їм трошки духу. Надо вибити цей, у них цю впевненість в тому, що Крим може бути таким доступним.
А як хотів ще вас питати, от Коваленко, як військовий експерт, він навіть підрахував, каже, що десь до тридцяти точних атакамсів буде достатньо, щоб повністю повалити П П О русських в окупованому Криму, тобто знищити всі С триста, С чотириста, це от стільки достатньо. І ми вперше можемо оптимістично сказати, що в нас стільки і є, а може і більше навіть, як то кажуть. Чи настав, по вашому, час саме в, до цього першого етапу звільнення Криму, тобто завалити в нуль повністю російську П П О на півострові?
Для цього, для цього саме найголовніше стало. Нарешті і військова, і політична влада, да, зрозуміла, що Крим – це є от той точкою неповернення для Росії. І тому все вистачить. Я змушений сказати, що на двадцять другому році ще вони не вважали так. Ще думали, що війна на Сході буде більш мати, скажімо, успіху, ніж от на півдні, да? А конкретніше це в Криму. І сьогодні, коли спілкуюсь там, то чітко розумію, що нарешті вони для себе не тільки зрозуміли, а, скажімо так, дали реальну таку оцінку ситуації. І е, оці спекуляції, що там наші партнери, партнери щось там е, по Криму мали м, якісь запобіжники, да, і нам це казали. Е, це не так. Е, ще в минулому році, знаходячись в Вашингтоні, зустрічаючись, це як от, от зараз рік буде, да, там, як ця зустріч була з конгресменами, з республіканцями, з демократами, вони е, не те, не те, щоб вони побоювались, вони е, хотіли більше зрозуміти ситуацію по Криму. І коли от там і колеги, і я про це акцент на цьому робив, потім пішли такі відверті коментарі, що Крим це, на, це українська територія, і Україна може робити все, що вона вважає е, доцільним для його визволення.
Так, але розуміємо, що окупанти тим часом, вони, хоч Крим і так нашпигований П П О, але все рівно заворушилися. Чи однаково серйозно вони сприймають загрозу атакамсів в даному випадку для Джанкоя і, наприклад, для південного узбережжя Криму, для Феодосії, для Керчі, для більш віддалених територій? Тобто, чи розуміють вони, що може прилетіти вже і далі? І що роблять?
Вони розуміють. І це ми показували. І питання не тільки в атакамсах. У нас є і свої, свої такі можливості, да? Коли ми в Керчі е, достали підвідну, підводну лодку, да, яка стояла там, е, як вони кажуть, на ремонті, да? Але ми достали і всьому міру показали, що у нас є чим. Це не тільки атакамс, коли ми доставали Чорноморський флот, якого вже в Криму нема. Да? Тобто П П О і, то, і тоді достатньо було в Криму. І те, що воно м- працює, але ми маємо деякі можливості обходити їх, ми це демонстрували. Тут ще раз кажу, тут більшу роль, на мій погляд, гра, грала от та, скажімо, ціль Крим або не Крим. Основний напрямок Крим або знову не Крим. Бахмут або ще щось, да, таке, що е, ми потім пісні співаємо, а, е, на жаль, результат не дає очікуваних е, дій. Да? От тому Крим – це остров. От коли всі зараз на цьому сконцентрувалися, у мене ні, ні, нема ніяких сумнівів, що ціль буде досягнута. А казати про те, от ці аргум... е, інтерв'ю, да менше балакати треба.
Експертам, особливо там військовим, які не експерти, а сьогодні, скажімо, виконують ряд завдань. Да? Тому що Крим, цей остров, цей мост дьявола має дуже велику, ну, як це кажуть, протяжність,
Протяжність.
Протяжні дистанції,
протяжність,
Довжина.
так, так.
протяжність.
Угу.
Ну, і коли ми в Керчі б'ємо подводну лодку, то чому ми не можемо вдарити в іншому місті? Що, в Керчі П П О стоїть на іншому боці? Ні.
А вже...
Тому основне – це наша ціль.
Угу.
Вона сьогодні більш-менш у всіх сконцентрована на Кримі. І у наших партнерів теж. Оце найважливіше, щоб не спекулювали, що там американці не хочуть, нем, німці щось там побоюються, французи.
Угу.
Ні, це не так. Я останнього разу, коли м, в Туреччині е, з Мустафа був, і там зустрічалися з нашими е, друзями, да, з оточення Ердогана. Е, ну, коли вони більше міркують про Крим як м, цивільну таку територію, да, а не військову базу. Коли вони, не, да, вони все знають, що там коїться, і у них розвідка є. Але коли ми кажемо і розповідаємо, як ми там, що ми достаємо і як ми робимо, вони більше розуміють реальність того, що, що коїться в Криму.
А чи в Криму вже усв...
Розумієте?
відреагували? Я говорю про окупаційну владу, звичайно ж. Була, був такий пост посла Литви у Швеції, де він написав, переклад маємо такий: якщо в когось ще не було можливості зробити фото на Керченському мосту, зараз саме час. І відповідне, відповідні фотографії.
Протролив він про селфі, так.
Так. Чи, чи є вже реакція?
Так, я читав десь реакцію, що це ну, ну, на, в тому же манері, як звичайно ці тварі виступають там, і не тільки в Криму, але й по самій Росії. От щось таке схоже на Медведєва у них у всіх в голові, і у Константинова, і у Аксьонова, і інших падлюк. Тому на це не треба звертати уваги, але те, що от написав е, наш партнер, наш друг, е, це дуже важливо, тому що вони е, доносять свої думки до більш наших впливових партнерів. Да?